До першого вересня дві тисячі двадцять четвертого директори українських шкіл та місцева влада мають погодити плани мереж навчальних закладів. Тобто де-факто вирішити, які школи стануть ліцеями та з яким профілем, а які заклади освіти вчитимуть тільки з першого до четвертого класу або з п'ятого до дев'ятого. Такі зміни передбачені реформою нової української школи. Назви навчальних закладів позначатимуть рівень освіти. Гімназії надаватимуть базову освіту – п'ятий та дев'ятий класи. Старших класів у гімназіях не буде. Ліцеї надаватимуть профільну освіту – десятий-одинадцятий класи, надалі дванадцяті класи. По його закінченні випускник володітиме певним профілем. Ліцей може вміщувати в себе класи гімназії. У Дніпровській гімназії номер сто сорок три нам розповіли, що перепрофілювання закладів освіти – це вимога часу. Адже рівневий доступ до якісної освіти – одне з пріоритетних напрямків в освітній державній політиці.
Ми вже другий рік поспіль не набираємо десятих класів, випустили одинадцяті і працюємо зараз як заклад, який надає базову середню освіту та початкову освіту. Ми зараз проводимо таку профорієнтаційну роботу, починаючи вже із восьмого-дев'ятого класу, де розповідаємо учням, які в нас є ліцеї, які є профілі, які є коледжі, тому що хтось піде навчатися в ліцей, а хтось продовжить своє навчання в коледжі. Ми співпрацюємо з такими закладами. Ось поряд з нами знаходяться заклади ліцей дев'яносто сім, п'ятдесят чотири, юридичний ліцей. Ходимо і проводимо разом дні відкритих дверей, ці заклади проводять, запрошують наших вчителів, батьків, учнів, які знайомляться з профілями цього закладу і вибирають уже за своїми уподобаннями.
Дніпровські діти вже мають змогу після дев'ятого класу вибирати різні напрямки освіти. Як стверджує керівництво ліцею номер дев'яносто сім, їхній заклад був реорганізований з вересня дві тисячі двадцять третього року. Основним завданням ліцею є підготовка учнів до вступу у виші. В основі цієї підготовки покладено профільне навчання.
В початку цього навчального року ми набрали фактично шість класів саме під ліцей, і в них ми маємо дев'ять профілів навчання. Для того, щоб підготувати дітей, ми створили навчальні плани для цих класів так, щоб діти могли вчити профільно не один предмет, а два предмети. Так ми об'єднали математику з інформатикою, українську мову з історією, англійську мову з економікою, що викликало дуже великий інтерес.
Крім того, ми набрали клас, який йде по проєкту «Інтелект України». Там взагалі практично три профільних предмети – українська мова, англійська мова і математика. Ну і ризикнули, набрали ще один профіль, де поглиблено, профільно вивчається захист України і фізкультура.
В ідеальній реалізації реформа НУШ для старших класів має забезпечити якісну освіту для українських школярів. Реформою передбачено, що навчання не буде розпорошеним, адже учні зможуть обрати потрібні їм профілі, не вивчаючи всі предмети одразу.